РобертДжордан. Колесо часу. Повелитель хаосу. Обертається колесо часу. Ранд аль'Тор, відроджений дракон, сповна усвідомив власне призначення, своє виняткове місце у візерунку. Він іде важким шляхом, на якому нема місця людським слабкостям і почуттям. Попереду Тармон Ґай'дон, остання битва, і Ранд безжалісно використовує всіх, навіть найкращих друзів, для досягнення своєї мети – згуртувати всі сили світла проти тіні. Проте, чи знайде він у собі сили відмовитися від наймогутнішого людського почуття – кохання? А надто коли його серцем заволоділи одразу три жінки. По-перше, спасибі, що в цій частині нарешті з'явився Перін, але дуже шкода, що його було мало, і основна частина таки присвячена тому, як він дає собі раду зі своїми жінками. Тут у шостій за рахунком книзі із великого циклу Джордана «Колесо часу» йдеться про розкол Білої вежі та неабияку боротьбу проти темряви, проти темного, який наслав на весь світ погодні колізії та інші неприємності. Щоби не спойлер, я висловлююся метафорично. Цей цикл я читаю вже так давно, що і не пам'ятаю, коли почала. Але іноді книги Джордана мені трапляються на очі, і я купую наступну частину епопеї. Ця виявилася найоб'ємнішою з усіх. Скільки тут сторінок? Майже тисяча сторінок. До речі, весь цей цикл номінований на дуже престижну премію Х'юго. Ось тільки я вже не пам'ятаю, чи Джордан її отримав, чи ні. Персонажі здатні здивувати. Так, по-перше, майже кожен з головних героїв відчутно змінився з початку циклу, і за цими змінами спостерігати досить цікаво. По-друге, в них іноді просто, на, на них іноді просто хочеться кричати, аби вони не мололи різноманітні дурниці і нісенітниці.
Якщо що, це для мене плюс. Адже чи є більше комплімент для автора, аніж коли його герої сприймаються читачами як живі. По-третє, Ранд тішить своєю реалістичністю. Іноді він поводиться як дурень, іноді робить помилки, а іноді він чудовий, крутий, і ти йому все прощаєш, а іноді його хочеться відшмагати кропивою. Темп оповідання стало повільніше, так. Начебто і об'єм у книзі ого-го, а динамікою Джордан цього разу особливо не побалував. Ближче до фіналу темп пришвидшується, а потім стає взагалі вибуховим. Але до цього треба ще дожити. Мене це не розчарувало, але може когось трішечки і засмутить. Загальне враження. Все ще хороше, це добре, зручне, цікаве фентезі. Не нудне, нормальне. Тому продовження я читатиму, якщо переведу дух трошки після цього томища. І заповню табличку в Excel з основними подіями та героями, тому що все в голові вже переплутується. І, мабуть, доведеться виділити в шафі окрему поличку під Джордана. Кому я можу цю книжку порадити? Шанувальникам фентезі, звичайно, причому фентезі епічного, епопейного і загалом такого розтакого, щоби і світ рятувати, і боротися із темними. З англійської переклала Галина Михайловська та Марта Щавурська. Карти Олега Кіналя. Навчальна книга «Богдан» рекомендує. Роберт Джордан, «Колесо часу», Повелитель хаосу.